Сьогодні у всьому світі відзначають День Боса. Це свято було офіційно затверджено губернатором американського штату Іллінойс Отто Карнером у 1962 році. Первісна ідея полягала в тому, що працівники вітають свого начальника і дякують йому за доброту і чесність, виявлену протягом року. У цей день належить згадати, що праця керівника – це робота без відпочинку, відповідальність за кожен крок, за кожне слово, за благополуччя підлеглих йому людей. Традицію святкування Дня Боса підтримали у багатьох країнах. А от як ставляться до цього свята в Україні, і, зокрема, у Бурштині, з`ясовувала Віталіна Запорожець.
16 жовтня – професійне свято усіх керівників, від бригадира до президента. Зранку усі поспішають на роботу, і ми вирішили запитати у людей про їхніх босів.
Начальник дуже в мене хороший, завжди прислуховується до людей, ну, підтримує їх у всьому, старається чимось допомогти, запитує в них, як він, ну, людина як людина, поводиться добре.
То чи не вистачає йому якихось таких рис, яких в нього нема, а в начальника повинні би були бути?
Ні, в нього все є. Є і деколи і строгість, є і поведінка до людини, ну, все як повинно бути.
Він є дуже добра людина, дуже добра, спокійна, врівноважена. Він є добрий шеф. Для мене добрий шеф.
Чи є такі риси, яких не вистачає вашому начальнику?
Ой, я навіть не знаю, що сказати.
Тобто у вас ідеальний начальник?
Ну, ідеальний, ні, в кожної людини є плюси і мінуси, але він, принаймні для нас, робочих, він є добра людина.
Як же самі керівники святкують своє професійне свято?
Я, відверто кажучи, не знав, що сьогодні день боса. От, власне, з ваших уст я це почув. Основна така, мені здається, манера керівника – це має бути розуміння ситуації, друге – розуміння або правильне ставлення до даної ситуації, яка склалася там в колективі, чи сталася при певній якійсь роботі, організації чи якогось окремого випадку. Тобто тут має бути розуміння, в якійсь мірі має бути фахове знання даної ситуації, ну і взагалі фаховість, ну і відповідно кваліфікація. Це основні аспекти, які мають бути притаманні керівнику.
У наші дні День боса відзначається 16 жовтня, і святкові заходи супроводжуються вітальними листівками, як електронними, так і паперовими, квітками, сувенірами і кількома додатковими посмішками на честь боса.